Друзі, усім привіт! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, в своєму новому відео. Як зазвичай я його починаю. Хто вперше до мене заглянув, я представлюсь, мене звати Іванна. Я і моя сім'я, це мій чоловік, двоє діток і наш котик. Ми проживаємо в передмісті Чикаго, штат Іллінойс. І загалом ми вже тут знаходимося у Сполучених Штатах двадцять років. Самі ми родом є з Івано-Франківська. Вітання велике Франківщині, хто мене дивиться. Ну і загалом всім вам великий привіт. Сподіваюся, що у вас усіх все добре. Дуже вас прошу вибачення за те, що я не мала змоги випустити минулого тижня відео, на то були свої причини. Думаю, що в більшості з вас вже знають, тому що багато мене вітали у спільноті, багато хто мене вітав у інстаграмі, хто підписаний на мій інстаграм, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, внизу є під цим відео посилання на мій інстаграм. У мене ось позаду така, кажуть, красота, мої квіточки. У мене було день народження. Як кажуть, роки прибавляються. Мені було сорок п'ять, як кажуть, це такий вік, можна сказати, молодий, зрілий. Це ти досягаєш цього віку, ти розумієш, що, що тобі в житті треба, які на даний момент в тебе є цінності. І колежанка, котра була в мене на дні народження, наші друзі мене запитала: Іваночка, як ти відчуваєшся в сорок п'ять? Тому що вона молодша від мене на три роки. І я задумалася, я сказала їй, що я не почуваюся, що мені сорок п'ять, я маю відчуття, що мені тридцять вісім. Я не знаю, чому ця цифра в моїй голові. Напевне, так воно є. Напевне, людина себе як ментально, так фізично відчуває на те, наскільки вона себе відчуває. Звичайно, що рік був досить непростим для кожного з нас, і якісь гучні е, празднування я не робила, ніяких ресторанів, нічого такого, ніяких, е, як кажуть, забав, танців. У мене, по-перше, ще й жалоба за братом півроку тільки, але якось, як мій чоловік каже, щоб тобі трошки було веселіше і що трішки запам'яталося, треба все рівно собі зробити невеличке свято. І так як моє день народження співпало на неділю, І в нас вихідні довгі, тому що це є Labor Day, день праці в Америці, і всі переважно є вихідні, але як, як зазвичай дуже багато людей виїжджає десь за місто, на відпочинок, на озеро. Але якось так співпали зірки, що більшості наших друзів залишилися, ніхто нікуди не поїхав, і всі зраду прийшли до мене розділити це свято зі мною. Я їм безмежно дякую. Це було надзвичайно приємно, ми гарно провели час і, е, кажуть, поспілкувалися, тому як кожен з нас і живе далеко, і ми не зустрічаємося часто, може зізвонюємося більше, але так, щоб, як кажуть, бачитися частіше, якось нема у всіх змоги, в кожного робота, сім'я, діти. Я думаю, як і в більшості людей. І е, не без того, що всі були раді побачити один одного, поспілкуватися, навіть досить приємне був проведення часу. Я вам трішечки покажу цих кадрів. Щось, звичайно, більший процент залишиться зі мною, так як мені все-таки хотілося трошки бути, як кажуть, зі своїми знайомими, з друзями в спілкуванні, але якісь маленькі кусочки я вам, звичайно, покажу. Тож, любі друзі, я усім вам безмежно дякую за ваші слова привітання, за теплі побажання. Мені надзвичайно приємно, дякую вам величезне. А сьогоднішнє відео в нас буде таке, як кажуть, зібране всього потрішки. Трішки буде мотивації, будуть деякі нові покупки. Так що я сподіваюся, що вам сподобається. Якщо так, то, будь ласка, підписуйтесь, хто ще не підписався, зробіть це сьогодні. Чекаю вас, звичайно, у коментарях. Ну і вподобайка від вас була б теж доречною. Так що всім вам бажаю гарного перегляду, майте гарний час, як кажуть американці, have a good time. Тому всього вам доброго і чекаю вас у коментарях.
Ось так, друзі мої, ми непомітно вступили з вами у осінь, зараз вересень, перший місяць її, і асоціація завжди йде з гарбузами, ось цими хризантемами, кольоровими барвами, насиченими кольорами помаранчевого, жовтого кольору. Тому хотілося ось якось так розпочати своє відео. Для мене взагалі вересень є дуже особливий місяць, попри те, що моє день народження, в нас ще річниця нашого шлюбу, також день народження нашого старшого синочка, тому цей місяць для мене є завжди дуже особливий.
Взагалі, зараз в нас дуже насичені дні, так як молодший син має після школи ще тренування по футболу і часами є і ігри після школи, але все ж, попри все, я знайшла декілька годинок для того, щоб трішки помандрувати по магазинах, подивитися, що є новенького. Захотілося щось придбати для дому і особливо подивитися, які є зараз представлені декорації. Тому ж ділюсь з вами цими кадрами, а пізніше у відео покажу, що придбала. Ви знаєте, деколи ось така шопінг-терапія зовсім навіть необхідна, тому що ти цілий день як білка в колесі, і просто прогулятися, звичайно, ось так будь-яким магазином, навіть нічого не купуючи, це вже якось тебе навіть розслабляє. Є досить гарний вибір ваз і статуеток, бачу, що якісь нові колекції з'являються, тож вибір доволі є, головне, щоб, як то кажуть, гроші були.
Так, дівчатка, хочу з вами поділитися ось покупочками своїми. Трошки докупила додому декорації. Е, так, ось, давайте почнемо звідси. Купила такі дуже симпатичні дві подушечки. Мені вони якраз підходять у вітальню. Трошечки таки зробимо інший акцент. Е, були вони по сім дев'яносто дев'ять, до речі, на знижці були. Так коштували, здається, одинадцять дев'яносто дев'ять, якщо я не пригадую. Так, ось такі дві, дуже мені сподобалося. Далі купила дуже симпатичні ось такі рушнички на кухні, вже з такими е, гарбузиками. Будемо трошечки е, прикрашати оселю, так як зараз осінь, і я взагалі люблю цю пору. Так що ось, купила такий дуже симпатичний гарбузик. Це в Росі за п'ять дев'яносто дев'ять. А, до речі, рушнички коштували чотири дев'яносто дев'ять, їх тут є два. сто відсоткова бавовна, дуже навіть красиві.
Так, ось такий купила гарбузик. Хочу цього року зробити трошечки декорацію акцентом на помаранчевий. Якось так мені хочеться помаранчевий з білим, може щось таке скомбінувати з золотистим, тому що в мене є деякі інші гарбузики ще з минулого року. То взяла ось такий, дуже він мені сподобався. Має, як ви бачите, такі якби видовжені, видовжені краї, ось такі, і вони покриті таким невеличким, як золотистим кольором. Ось так. І ось цей а, сам хвостик теж золотистий, дуже гарний. І взяла такий звичайний білий, з якоюсь граві-, гравірацією, такого гравіровочка така з листочками, теж гарний. І має тут е, теж хвостик золотистий. І коштував п'ять дев'яносто дев'ять. А, так, далі взяла собі ось таку свічку. Це є Pumpkin Spice. Пряна, пряна свічка гарбуза. Я думаю, що я правильно перекладаю. І з чим вона мені сподобалась, дуже смачно пахне, і в неї є ось цей дерев'яний, як то кажуть, імітація по каміну, так, правильно я говорю, що коли її підпалюєш, то воно імітує такий тріск, як дрова. Так що ось таку взяла. Дуже гарна, має гарну таку дерев'яну кришечку. Симпатична. Це взяла у Nordstrom Rack. Ще в Росі взяла ось таку мисочку, то по типу салатниці, має такий е, теж золотистий набризк зверху, коштувала три дев'яносто дев'ять. Досить така бюджетна тарілочка, гарна, симпатична. Може бути як салатниця, може бути що завгодно, на печиво навіть поставити ось так. І остання покупочка — це купила ось такі вішаки нам у ванну. Так що ось такі покупочки.
Ну, а це ось Артуся наш збирається на гру. Ми мали загалом того тижня дві гри, обидві виграли, Артуся дуже довільний. Ось Ніколасик <laughs> зачіпається до нього. Так що так само ділюся з вами цими кадрами.
Дівчатка, в мене знову посилочка, знову приємний сюрприз від моєї ще одної подруги ютубної Галюсі. Знесе Галя воду. Це невгамовна жінка. Я просто шокована. Я знову приїхала з роботи і вуаля, дивіться. А, це мій такий презент з дня на, на день народження, наскільки я розумію, бо відкритка з днем народження.
Галюся, ну ти просто чудо. Ну я не можу з тебе, дивіться. Брелочок з тризубчиком, дуже красивий. Це щось тут Estée Lauder. Подивіться на цю красу. Набір, косметичка, тіні, маскара, олівчик, Галюся. Ну, боже мій, дякую. Мені так приємно, мені аж незручно. Відкритка. Відкритку зараз буду читати. Подивилася в поштову скриньку, обрала почту. Дивлюся, стоїть коробочка. Special day, on your special day. Галюся, дякую. Дякую, дорогесенька, мені дуже приємно. А тут що? Я вже відкриваю разом з вами, дівчатка. От Галюся, ну не може. Oh my God. Це дуже красиво, Галя. Дуже гарно. Ви знаєте, що Галюся, вона вишиває мікровишивку, і це її ручної роботи. Робота, боже, як це красиво, Галя, дякую тобі. Ммм, який красивий браслетик. Ну, це мій, з голубим кольором, це я. А це що пише Іванна. О, це, це на моє ім'я. Oh my God. Галюся, дякую тобі, дорогесенька. Це дуже красиві презенти. Ну, не треба було, мені аж незручно, ну, направда. Дякую тобі, дорогесенька. Це, це моя е, ютубна подруга ще одна. Канал «Несе Галя воду». Думаю, що ви є багато на неї підписані. Ми теж товаришуємо поза Ютубом. Ми теж, кажуть, подруги. Галь, мені дуже приємно, надзвичайно. Я просто наскільки вражена, що не передати словами. Я сижу тут <laughs> в, тако, в такому шоці. Я, по-перше, не очікувала, але красивий браслет дуже. Мені під мою вишиванку саме та. Галюся, я тебе дуже люблю. Дякую, дорогесенька.
Ще раз хочу подякувати своїм позаютубним подругам, які мене вітали, надсилали мені дуже приємні привітання, поздоровлення. Дякую вам, дівчатка, що ви є в моєму житті. Мені надзвичайно приємно. Тому як дружба – це є, напевне, найцінніше, що є в людини.
Ну і так як моє день народження випадало на неділю, то в мене була ціла субота для того, щоб і трішки прибратися, також засервірувати стіл, приготувати деякі страви. Тому, як кажуть, беремося до роботи, заодно ще вас і змотивую. Я зазвичай так і роблю. Якщо в мене мають бути гості, я обов'язково десь за день до того засервірую стіл, для того, щоб я приблизно бачила, де я яку страву поставлю. Витягну усі салатниці чи, можливо, якісь таці, де я буду щось на них складати. Це дуже зручно. Ну і завжди роблю прибирання перед тим, як мають прийти до тебе гості. Це як мінімум потрібна річ до того, як до тебе мають завітати. Так як я люблю, щоб все було чисто, гарно, приємно, щоб було знаходитися приємно в оселі. Хоч я і підтримую чистоту, але завжди не в кожен куточок ти можеш заглянути. Застеляю білу скатертину. Сьогодні в мене вона біла, гарна, святкова. Також маю дуже красивий сервіз. Це є білий з золотистими обрамівками. Підібрала до них, до цього сервізу серветки, де написано золотистим Happy Birthday, тобто з днем народження. І ось так потрішки все сервірую. Також буду ще ставити зараз такий центрпіс, де в мене будуть стояти канапки. Ну і загалом буду дивитися, як в мене все буде виглядати. Я не знімала жодного відео, як я готувала, бо все готувала таке, як кажуть, банально і просто. Зробила оселедець під шубою, якось захотілося по-святковому, також салат капрезе. Зробила декілька канапок, була овочева і м'ясна збірна, ну і також ще зробила цукіни з сиром, чесничком, з помідоркою. Ну і, звичайно, чоловік смажив шашлик, і до шашлика я робила картоплю по-селянськи. Так що ось таке в нас було меню. Це вже вам показую свій наступний ранок, власне, ранок дня народження. Вже в мене все приготовлено. Зараз побачите мій святковий стіл. Ну і, звичайно, мої всі гості, котрі сьогодні розділили зі мною цей день.
На жаль, на такі моменти час пролітає дуже швидко і не встигаєш навіть доволі насолодитися цим спілкуванням, проведенням часу з близькими людьми. Тому я дякую своїм друзям, які сьогодні розділили зі мною цей день. Також дякую своїм рідним за вітання, які лунали в мій адрес, за телефонні дзвінки. Також дякую своїм всім знайомим, котрі пам'ятали про цей мій день. Це надзвичайно було приємно почути їхній голос в телефонній трубці. Всім безмежно і вам дякую, любі друзі, за ваші вітання.
Дівчатка, хочу вам показати свої квіточки, мої букетики. Мої друзі мені подарували. Ось це від моєї подруги. Це ось від моїх хлопців такий шикарнючий букет. А це ось від моєї другої подруги. І ще мої одні друзі подарували мені а, такий е, екібану, на, яка стоїть в мене на вулиці. Я вам зараз її теж покажу. Це збірка таких квіточок осінніх, дуже красивих, з такою гарною помпасною травою. Так що ось такі в мене були квіточки, я дуже люблю. Надзвичайно я люблю троянди, і мої колежанки про це знають, але ось подруга мені подарувала ось таку дуже красиву орхідею. Тут є три різних сорти, і вона дуже-дуже красива. Мені надзвичайно подобається. Я люблю орхідею. У мене ось тут, бачите, є орхідейка. Це її друге цвітіння. Це, власне, рік тому мені на роботі подарували цю орхідею, і вона ось цього року знову цвіте. Рахуйте, рік пройшов, і за півроку вона знову почала цвісти. Так що це ось такі в мене тут квіточки. Ну і зараз вам покажу подарунки, які мені подарували мої хлопці. Тому як друзі все були грошові презенти, а хлопці мені все-таки подарували ще подарунок.
Ну і ось ось цей великий красивий вазон з різною збіркою осінніх квітів і ось такою травою. Мені подарували мої друзі, дуже мені подобається, дякую їм.
Хлопці мої виявились дуже креативними, кожен з них мені подарував ось по парфуму Chanel. Це було дуже кумедно, але надзвичайно приємно. Вони знають, що я його дуже люблю. То тепер маю вже аж три. А також вони мені подарували ремінець до мого Apple годинника. Ось такий змінний рожевий, дуже симпатичний. Ну і для кращої зйомки хлопці мені подарували ді джей ай ось такий трайпед, для того, щоб в мене були відео більш кращими, з добрими ракурсами. Сподіваюсь, так і буде. Ну і ось такий козі плед. Дуже мені подобається, насичений такий помаранчевий колір, якраз зараз під осінній такий сезон. Дякую, мої хлопці, я вас дуже люблю.
Окей, я хочу зараз прибрати ось ці петунії, вони вже все своє відцвіли. Трошки тут почистити і посадити сюди, напевне, оцю травичку і також ось ці жовті хризантемки, що я купила.
Ось коли прибрала на цій клумбі, якось прийшло мені до думки те, що я тільки нещодавно садила ці всі е, квіточки, ці всі петунії. Разом з вами ми створювали цю клумбу. Наскільки швидко прилетіло літо і наскільки швидко підійшла осінь. Я хоч і люблю осінь за її фарби, але все ж таки буду сумувати за літом, за теплом, за тими гарними днями літніми. Але, як кажуть, все має свій початок і все має свій кінець. Я купила декілька хризантем жовтих і ще купила червоні і помаранчеві, посадила червоні помаранчеві з задньої сторони двору, а ось ці посадила спереді. Ну і ось так виглядає тепер наша передня частина будиночку. Мені дуже подобається, дуже тут пасує цей жовтий колір цих хризантем. Гарно воно тут поєднує, так що я задоволена. А мій помічник за мною спостерігав з віконечка, як ви можете побачити.
Що ж, мої любі друзі, ось таке в мене сьогодні було відео. Я всім вам безмежно дякую, що ви додивились його до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Не забувайте, будь ласка, про лайки, про коментарі, про підписку. Всіх вас люблю і обнімаю. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па і всіх до нових відео.